Одеса. Літо. Гарна погода. Якщо хтось подумав про відпочинок, то це не для ліцеїстів. Зберігаючи гарну традицію, амбітні вчителі та учні рухаються знайомою стежкою. Заходячи у рідні двері, повертаючи коридором, піднімаємось сходами. Ноги самі вас ведуть до біологічного кабінету, де ми можемо побачити, вас вже чекають. Молоді, завзяті учні з 7 по 11 класи. Вони тут тільки з однією метою – весело провести час у навчанні. Надихаючись таким прикладом, сюди приходять досвідчені фахівці, які проводять поглиблені лекції для обдарованих дітей та просто раді провести час з зацікавленою молоддю. Тому, незважаючи на те, що літо ще не закінчилось, є учні, які вже планують сюди прийти і наступного року. Чи хотіли б ви брати участь знову?
Так, я думаю, що я обов'язково прийду сюди знову, незважаючи на свою знову ж завантаженість, незважаючи на все, я все рівно прийду сюди, тому що тут мені дуже подобається, тут дуже цікаво.
Я завжди виходжу звідси задоволеним, і мені дуже радісно, коли приходжу кожного разу, і тому залюбки в наступному році я знайду можливість і обов'язково прийду.
Крім того, на базі біогуртків діти отримують змогу захищати свої дослідження. Як ось, наприклад, після літньої біологічної практики, яка проходила цього року, учні представили результати своєї групи та потім їм задали питання, щоб вони потренувалися відповідати у дружньому колективі.
Доброго дня. У мене є питання, чи зустрічали ви під час вашої біологічної практики види з Червоної книги України?
Що показує індекс Ернста, яке його математичне значення?
Його математичне значення – це у процентах, наскільки співпадає різноманіття.
Цікавим є те, що на біогуртки приходять та приймають участь у проектах не лише учні біологічних класів, а й інших наукових напрямків. Ви навчаєтесь не за біологічним профілем, але все одно приходите на біогуртки. Що вас надихає на це?
На мій погляд, думки, що я інформатик, я вивчаю тільки інформатику, це фатальна помилка, і потрібно вивчати взагалі в цілому науку.
Я повністю згодна з цією думкою, а також хочу сказати, що наразі в ліцеї найбільш розвинутий саме біологічний факультет, можна сказати, тому я приходжу сюди ради людей, які готові все літо ходити сюди та пізнавати нове.
Мене надихає позитивний настрій Михайла Анатолійовича та Михайла Сергійовича та інших наших учасників.
Особливим моментом на гуртках стала можливість вивчення наочного матеріалу, що є не завжди можливим під час шкільних занять. Тут діти змогли на практиці перевірити свої знання з анатомії ракоподібних, молюсків, риб, змій і навіть птахів. Допомагали нам у цьому наукові співробітники з Державного аграрного університету Коренєва Жанна Борисівна та з Інституту морської біології Дядечко Василь Геннадійович. Такі заняття не залишили нікого байдужими. Особливо вразились учні, що вступили до ліцею лише у червні цього року. Після вступу, чи допомогли вам заняття в гуртках краще зрозуміти атмосферу ліцею?
Цьому мені дуже допомогло. Я почав все розуміти і дуже багато чого.
Мені це дуже допомогло, я пізнала багато нового, та це дуже класно.
Крім того, учні, які відвідували біогуртки, з часом виявили бажання провести власні лекції. Вважаємо це одним з найкращих показників зацікавленості сучасної молоді. Саме на біогуртках діти можуть спробувати свої сили, не хвилюючись та просто весело проводять час, дізнаючись щось нове для себе. Багато хто сумнівається, чи варто витрачати вільний час на те, щоб приходити в ліцей у суботу, лякаються складних лекцій, незнайомі люди. Що в цьому випадку робити? Найкраще відповіли на це питання учні, які не пропускали жодного заняття цього літа. Що б ви порадили іншим учням, які сумніваються, чи приходити на біогурток?
Я б порадив спробувати піти хоча б один день, потім вони просто не зможуть відмовитися.
Більшість учнів не приходить до нас, бо соромляться, хвилюються насчет нашого колективу, але ми не кусаємося та чекаємо на нових ребят.
Ну, я вважаю, що треба ризикнути, тому що хоча б тиждень там, ну, мабуть, ти себе знайдеш у якійсь там науці або предметі, тобі сподобається якийсь спеціаліст.
Така тепла атмосфера не залишить вас байдужим. Як ви прийшли до рішення створити такі біологічні канікули?
На початку минулого навчального року у нас возникла ідея створити свою власну біологічну науково-дослідну лабораторію. Потрохи сумісними зусиллями нам вдалося придбати обладнання, яке не зустрінеш у звичайних учбових закладах. А вже на сьогодні ми можемо пишатися, що інструменти, які ми можемо використовувати, є не у кожному профільному вузі. Можливість працювати з мотивованими учнями на сучасному обладнанні допомагала нам привабити та запросити фахівців-дослідників, які займаються актуальними науковими проектами для читання лекцій за тематичним напрямком. Таким чином, гурток почав зростати. Долучалися усі охочі. Дехто приходив і йшов, але залишалися ті, хто справді загорівся наукою. Протягом 2 літніх місяців учні відвідували ліцей 3-4 рази на тиждень з повноцінним робочим графіком. Найкращим показником ефективності вважаємо те, що після завершення курсу діти не хотіли йти на канікули.
Попри усі емоції, ми розуміємо, повноцінний відпочинок теж необхідний. Але чекаємо тут так само усіх охочих у новому навчальному році. З вами був Васильєв Михайло Анатолійович спеціально для Рішельєвського телебачення.